Про ноутбук 13-річна Софійка мріяла вже давно, однак її родина не в змозі була виконати дитяче бажання. Усі кошти йдуть на лікування дівчинки. В 2008 році після багатьох обстежень, неправильних діагнозів і коми столичні лікарі виявили у дівчинки вірусний енцефаліт. Незважаючи на хворобу, Софійка прагне добре вчитися та пізнавати навколишній світ. Власний комп'ютер у цій справі неабияк їй допоможе.
Я маму просила давно, щоб купила. Ну, не могли, грошей не було. А це саме більше я вже рада. Тепер гуляти не йду, <laughs> не піду, а буду сидіти за комп'ютером. Своїм собственним.
Взяти участь у благодійній акції «DobroNaRizdvo» керівництво однієї з компаній нашого міста вирішило, не роздумуючи. Адже дарувати подарунки завжди приємно, особливо дітям.
Кожна людина повинна розуміти, що є діти не тільки твої, а вони живуть біля тебе. Вони живуть в твоєму будинку, в твоєму дворі, в твоєму місті. Тому добро на Різдво – це унікальна акція. Це акція для серця. Для серця.
Бачити захоплені дитячі очі, які мріяли про це і нарешті отримали можливість потримати цей подарунок в руках, погратися. І хай служить їм довго. Я думаю, що ми вибирали, ми старались вибрати хорошу модель, щоб в неї вже все було налаштовано.
Пізніше Руслан Кеда пообіцяв дівчатам підключити ноутбук до інтернету, аби родина завжди була у курсі подій. Мама дівчат говорить, до останнього сумнівалась, що мрія Софійки здійсниться. Однак коли як не перед Різдвом вірити у дива.
Перед Різдвом здійснилась її така мрія. Ми дуже і я щаслива, і дитина щаслива. Я щаслива в тому, що щаслива моя дитина. Маючи такий хороший подарунок, я дуже вдячна, хто приймав участь у цьому всьому.
Тепер, коли ця мрія здійснилась, Софійка прагне лише одного – одужати та раз і назавжди забути про лікарні, пігулки та хвороби. Катерина Мункачі, Артем Лаговський. Новини Рівного.